Іншими словами, і інструмент. З механіки в цілому ви вже знаєте, я про це говорив, є декілька позицій, яким чином представити механічний об'єкт дослідження. Ну, спершу це що? Саме простий варіант – це матеріальна точка. Механічний об'єкт відразу зафіксуємо, да, що це за об'єкт може бути, да, або до яких механічних об'єктів ми можемо застосувати принцип інтерпретації його у вигляді матеріальної точки. Та, в принципі, до будь-яких, до любих. Але що при цьому може бути втрачено? Втрачається при цьому загальна інформація про форму, про геометрію. З точки зору статики ми втрачаємо геометрію, з точки зору кінематики ми втрачаємо також геометрію, але ми втрачаємо можливість аналізу обертального руху, якщо в цілому говорити. Тому цей підхід, він справедливий, але, знову ж таки, під певні задачі він має місце бути, але це, скажімо так, не узагальнений підхід. Система матеріальних точок. Тут дещо, можна сказати, складніше, але тут трошки інше, як то кажуть, точка зору вже між матеріальними точками, які входять до складу системи матеріальних точок. Ми можемо розглядати з вами сили взаємодії, як то з розгляду статики, та або відносний рух з точки зору кінематики. Рух точки відносно точки. Да? Також модель така собі не дуже повноцінна, якщо застосовувати взагалі до дослідженого механічного об'єкту. Тому наступним підходом є підхід інтерпретації представлення у вигляді абсолютно твердого тіла. Тут вже цікавіше з точки зору статики. Ми вже говоримо про незмінну геометрію, про якийсь матеріальний об'єкт, який певним чином розташований, чи то на площині, чи то в тривимірному просторі, до якого прикладені певні системи сил. З точки зору кінематики ми вже розглядаємо з вами не тільки поступальний рух, да, але й можемо і мусимо, не тільки можемо, а й мусимо розглядати з вами і обертальний рух відносно <clears throat> осі, що перпендикулярна може бути до площини обертання у випадку, коли ми розглядаємо двовимірну систему координат, двовимірну варіант, да, руху механічного об'єкту, або ж три, тривимірний.
Але тут є основне правило, що ми абсолютно тверде тіло, ми все ж таки себе не те, що обмежуємо, ми спрощуємо собі життя, оскільки ми говоримо, що за характеристикою, за означенням тверде тіло – це відстань між двома точками, якого є що незмінна, або то в процесі навантаження у випадку статики, або в процесі руху у випадку кінематики. Так, супер. Чому? Е, тому що наступною моделлю представлення механічного об'єкту є пружне тіло. Там вже у нас е, обмеження на м, характерну незмінну відстань між двома там, точками твердого тіла. Такого обмеження у нас немає, воно не застосовується, тому ми мусимо приймати до аналізу внутрішні сили, деформації, взаємодію між елементами, взаємодію між частинами твердого тіла, між конкретними матеріальними точками. Ці питання вже трошки виходять за рамки класичної теоретичної механіки. Сюди ми вже, скажімо так, переходимо в область, в початкову, да, область вивчення. Це цими питаннями займається опір матеріалів, класична лінійна теорія пружності. Ну, а якщо, до речі, опір матеріалів вже почали вивчати, ні?
Це з наступного семестру.
Прийом. Що-що?
З наступного семестру.
З наступного, а, окей. Е, там от якраз класична лінійна теорія, да, і початок це лінійна теорія пружності, і початок бази це опір матеріалів, який в свою чергу буде забазований на знаннях з теоретичної механіки, а саме статики. Потім, виходячи вже ж за лінійну, лінійний взаємозв'язок між деформаціями і напруженням, це вже лінійна теорія пружності, далі пішла лінійна, далі йде теорія пластичності, тобто це все окремі напрямки, фундаментальні напрямки механіки. Але е, все ж таки, от з наступного семестру, я сподіваюся, що всі ми будемо в такому самому складі, е, е, ми з вами розпочнемо вивчати динаміку. І от якраз цікаві речі будуть випливати вже в динаміці, коли м, так само ми будемо приймати тіло у вигляді моделей, точка, система точок, абсолютно тверде тіло. Але е, також і в, в розрізі динаміки е, сама така Повноцінна модель – це коли об'єкт буде представлятися у вигляді пружнього тіла. Але тут ще виникає такі, знаєте, розмаїття напрямків дослідження, які формують вже такі окремі самодостатні науки, підрозділи механіки. Тут уже питання аеропружності, питання механічної пружності, не тільки пружності як характеристики об'єкту, а вже в динамічному сенсі, коли ми зав'язуємо з вами одночасну дію зовнішніх сил, які залежать від форми об'єкту. Увага, можуть і залежать від форми об'єкту. Тобто, приклад, е- несучі поверхні літального апарату. В залежності від того, яким чином ми здеформували профіль, його характеристики змінюються. Змінюються величини інтегральних характеристик, як то приведені в проекціях підйомної сили, сили опору, бокової сили. Тобто, в залежності від руху е, є зміна е, параметрів взаємодії з оточуючим середовищем, яка викликає деформацію, тобто зміну геометрії, яка може викликати в загальному випадку, знову ж таки, при зміні геометрії у нас змінюється, що навантаження, це навантаження приводять до деформації якихось відносних переміщень. Переміщення не відбуваються миттєво, вони, да, там, з ікс нуль ростуть до ікс один, значення нуль до якогось значення там, умовно десять. Це відбувається за якийсь час. Тобто присутня швидкість, присутня швидкість при початковій нульовій, присутнє прискорення. Тут ми доходимо до сил інерції, другий закон Ньютона. І воно все взаємопов'язано. Тобто ви маєте розуміти, що механіка як дисципліна, вона не така от суха, як було там. Може бути у вас уявлення там, з шкільної фізики, з університетської фізики. Саме механічна наука, наука механіка в цілому, вона є, скажімо, базовою і застосовується до абсолютно всіх механічних об'єктів. Сюди можна також підпорядкувати такі дисципліни, які ви почнете вивчати. Механіка деформування, теорія машин, механізмів. Тут уже ви базуєтесь суто на кінематиці, деталі машин. Тут у вас і кінематика, і механіка, і опір матеріалів. Тобто я про що? Що вивчивши ось цей базис, ви вже надалі володієте інструментами, які ну, в вашій і студентській кар'єрі, да, і в професійній, сподіваюся, інженер, вам потрібно буде весь час використовувати. Але е, повернемось до, до екскурсу в те, або е, підведення підсиків, підсумків, що ж ми з вами знаємо. І так, з об'єктом дослідження ми вже встановили. Моделі є, які вони також відмітили.
<coughs> Далі, маючи об'єкт дослідження, нам необхідно знати, що відносно чого або якогось конкретного початкового стану ми маємо його досліджувати. Вірно? Тут вводяться поняття систем відліку. Ну, для статики поняття систем відліку, так, воно також актуальне, але на, на, на нашому з вами етапі необхідні системи відліку для того, щоб правильно е- перепроектувати, розрахувати діючі зовнішні сили і діючі зовнішні моменти. Е- в кінематиці ситуація в тому, що нам необхідно знати, яким чином змінюється закон руху, або як, як ми описуємо рух механічного об'єкту по відношенню до, до чого? Вірно, до початкового стану, до якоїсь відправної точки. Тому не виникає питання, навіщо нам е- системи координат в кінематиці. Є е, ще один е, такий, скажімо, пункт, да, е, стосовно статики. А в чому ж, так, щоб коротко і ясно, в чому ж задача статики, як розділу механіки? Ну, по-перше, є механічний об'єкт. <clears throat> У вас і, і, і на лекції ми з вами розглядали, і з практики. Ми розглядали з вами такі нескладні механічні об'єкти, як то балка, там, <clears throat> тіло, тверде тіло прямокутної форми, циліндричної форми, на які діють зовнішні сили. І треба дослідити, що треба знайти невідомі реакції в'язи, да? Тобто ще ті сили, які невідомі нам, от активно діючі зовнішні сили, задані в умові задачі, а от реакції в'язи нам необхідно знайти. Для чого? Для того, що знаючи ці реакції в конкретних точках, <clears throat> вже в подальшому, в тому самому опорі матеріалів, ви змогли б розрахувати е, деформації, розрахувати напруження і зробити висновок, чи витримає конструкція вказані навантаження. Так от, е, повернемося, да, задача статики. Є тверде тіло, є система активно діючих зовнішніх сил, прикладених сил. Є певні в'язі, що обмежують рух даного твердого тіла в тому чи іншому напрямку. Е, Задача в тому, щоб знайти невідомі реакції. При цьому ми з вами що робимо? Ми відкидаємо в'язі, правильно? Ряд. Ми застосовуємо ряд теорем, ряд аксіом для того, щоб вирішити кінцеву задачу знаходження невідомих реакцій. Спершу відкидаємо, замінюємо по класифікації, да, вже на рівні відчуття і здобутого досвіду <clears throat> відповідними реакціями. Нагадую вам, що в загальному випадку реакція є невідомою за напрямком і величиною, тому досить зручно саме застосовуючи представлення таких невідомих векторів сил у вигляді своїх складових на осі обраної системи координат, виводити так звані скалярні рівняння або алгебраїчні рівняння рівноваги. І тут ми з вами вперше за сьогодні говоримо про рівняння рівноваги. Так от саме з рівняння рівноваги, оскільки статика не передбачає якийсь рух, да, тобто тіло знаходиться в стані статичної рівноваги, при цьому рівнодія активних, сума активних і реактивних сил має дорівнювати. Ось на цьому принципі ми вибудовуємо з вами відповідну кількість е, рівнянь статичної рівноваги. При цьому для плоского випадку їх скільки може бути? Не більше трьох. Да? Для просторового випадку їх може бути не більше шести. В залежності від характеру в'язів, ту чи іншу кількість невідомих компонент буде включено до рівнянь в проекціях на ту чи іншу вісь. Ну, або в плоскому випадку ми маємо два рівняння сил, одне рівняння моментів в більшості випадків, або ж два рівняння моментів, одне рівняння сил, або там такий ексклюзивний випадок, але досить його зручно коли застосовувати при якихось таких нетрадиційних задачах, коли розглядатимемо з вами три рівняння моментів, да, відносно однієї точки до іншої точки твердого тіла, там, механічного об'єкту, і відносно певної точки, що належить площині, в якій знаходиться цей об'єкт. Для просторового випадку тут все трошки інше, маємо суто шість рівнянь, три рівняння сил, три рівняння моментів. Записуємо дані рівняння. Невідомі реакції в'язі є <clears throat> що невідомими в даних рівняннях, і суто алгебраїчно розв'язуємо систему або з трьох, або з шести рівнянь на предмет знаходження реакції в'язі. Надалі дана інформація може бути використана, я ж кажу, при аналізі міцності і жорсткості механічного об'єкту, але це трошки пізніше. Так, по статиці, так, такі коротко, я вважаю, що більш-менш прозоро, мабуть, все. Запитання.
Чи все я зрозумілим з того, що я сказав?
Так, все зрозуміло.
Тоді давайте перейдемо до питань кінематики. Про механічний об'єкт досліджень, моделі, якими можна його представити, ми вже поговорили з вами. Тепер і про основне завдання також. Да? Тепер про те, які інструменти, що за процедури ми маємо з вами застосовувати <clears throat> при визначенні, при кінематичному аналізі руху того самого твердого тіла матеріальної точки. І так, перше ми маємо встановити закон, тобто зміна координат з часом. Є декілька підходів представлення рівняння. Всі вони є спочатку векторними, да? Тобто є вектор, який описує кінець якого там співпадає з траєкторією руху матеріальної точки або центру мас твердого тіла, якщо ми більш широко говоримо. І от в проекціях цей радіус-вектор дає нам векторне координатне представлення закону руху. Є ще природний спосіб, коли ми фіксуємося, як то кажуть, на об'єкті і відносно якоїсь початкової точки траєкторії вимірюємо криволінійну координату руху і вже на основі цієї координати встановлюємо всі інші кінематичні параметри. Це так звані два підходи. Перший був запропонований Ейлером, другий був запропонований в свій час Лагранжем. В деякій літературі вони так і звучать, як підхід Ейлера, підхід Лагранжа. <clears throat> Все ж таки, в чому задача? Нами з вами, нами встановлено з вами, да, взаємозв'язок між, грубо кажучи, переміщенням, як кінематичною характеристикою, швидкістю і прискоренням. Тобто швидкість є характер зміни з часом переміщення, тобто похідна, да, яка показує, як з часом, ну тут тавтологія, як швидко змінюється переміщення, тобто швидкість. Е, як, якщо швидкість так само, в свою чергу, є змінною з часом величиною, то для аналізу її вводимо поняття прискорення. І тут ми, тобто перша похідна від переміщення і друга похідна від переміщення. І тут ми з вами тепер маємо сказати про те, що рух може бути не тільки поступальним, оскільки мова йде і про тверде тіло в загальному випадку, а не тільки про матеріальну точку, то рух може бути і обертальним, а може бути і суперпозиція, накладання двох таких рухів, поступально-обертальний, да, які ми з вами знаємо як плоский або плоскопаралельний рух, якщо мова йде про плоский випадок, і сферичний складний рух, якщо мова йде про просторовий випадок.
Що необхідно відмітити? Як і для поступального, так і для обертального руху вводиться в розгляд самі кінематичні параметри. Переміщення лінійне, там кутове, швидкість лінійна, кутова, прискорення лінійне і кутове. Є, ми з вами записували ряд формул, виводили їх навіть про те, як ці компоненти можуть бути зв'язані між собою. Як то зв'язок між обертальною швидкістю, кутовою швидкістю, да, обертання твердого тіла навколо нерухомої вісі і колової лінійної швидкості. Формула Ейлера, що вказує нам зв'язок омега R, да, V дорівнює омега В R. Не забуваємо, що є векторні представлення формул, що вони означають, є скалярні, алгебраїчні представлення, коли вже мова йде про якийсь там встановлений рух суто в площині. Да, ми там не говоримо вже про векторний добуток, ми знаємо, що вектор кутової швидкості перпендикулярний до площини обертання, тому швидкість буде направлена перпендикулярно радіусу вектору, але не, не забуваємо про те, що це все-таки звідки це впливає з початкової базового представлення про вектори. Це ми також виводили. Також ми наводили з вами зв'язок між прискореннями, компонентами нормального і тангенціального, якщо їх представляти в параметрах обертального. Як то кутова швидкість обертання і е, обертальне прискорення кутове. Е, знову ж таки, тут вже потрібно знову роздивлятися в паралель, що розглядаючи поступальний рух, обертальний рух, ми з вами встановили, що для поступального руху, в залежності від того, якщо ми маємо місце кривизна, має місце траєкторія певної кривизни, то прискорення вже в нас не є однокомпонентним, а воно складається як мінімум з двох компонент, як то прискорення нормальне, як то проекція, да, відома ще одна назва доцентрового прискорення, і тангенціальне компонента, вектор якого цього тангенціального прискорення завжди направлений по дотичній до траєкторії, в точці траєкторії, так само, як і швидкість. Ось ці дві компоненти формують так зване абсолютне прискорення. Встановили з вами, якщо розглянути і обертальний, і поступальний рух, який може бути взаємозв'язок. Да?
що прискорення нормальне може бути представлене добуток кутової швидкості в квадраті або на радіус, <clears throat> або е, швидкість на кутова на лінійну. Не тільки е, швидкість лінійна в квадраті розділена на радіус кривизни траєкторії, так і зв'язок тангенційно з обертальним, то епсилон R. Але то, як то кажуть, інструменти, то техніка. Що хотілося, щоб ви збагнули і, як то кажуть, відчули про те, що може бути варіант, коли виникає в складному вже, да, з плоским паралельним, тут уже як напрацьовано і зрозуміло. А от коли в нас є відносний і переносний рухи, то тут може бути компонент ще одного, ще одна компонента прискорення, так зване поворотне або коріолісове прискорення. Суто аналітично вираз для нього ми з вами отримали. Як по, скажімо так, по відчуттю, як його, коли воно буде мати місце, коли не буде мати місце. Ну тут запам'ятайте одне просте правило. Якщо в нас є відносний рух, це власне наш рух, скажімо, точки матеріальної по якійсь поверхні. От рух, от ми їдемо на автомобілі по дорозі, да, глобально в інерціальній системі координат, в, ну, наприклад, в геліоцентричній, початок якої це умовно інерціальна, бо Сонце також здійснює свій рух у всесвіті. Тут у нас що? Тут у нас відбувається, по-перше, рух по сфері, умовно сфері, да? Не говоримо поки що, більш складно, що то є фігура геоїд. Рух по сфері з певною швидкістю, по певній траєкторії, але ж ще є обертальний рух Землі навколо своєї вісі і навколо Сонця. Тобто тут два переносних рухи. Так от, у випадку, коли у нас є власна швидкість відносного руху, увага, лінійна і кутова швидкість переносного руху, у нас завжди буде мати місце поворотне, або правильно сказати, більш широко вживана назва, коріолісове прискорення, вектор якого якраз і лежатиме в площині, в якій знаходиться вектор переносної кутової і відносної лінійної швидкості. Про це треба пам'ятати і цю складову ні в якому разі не губити при розв'язку задачі. Ну і <clears throat> таке, скажімо, питання, як то вже аналіз кінематичних характеристик складного руху, сферичного руху, для того, щоб, е, як то визначення матриць напрямних косинусів, це що таке? Це є аналіз зміни орієнтації нашого механічного об'єкту в процесі його руху в просторі.
Да, ми зафіксували, ми знаємо, що це, який може бути зв'язок між там початковою системою координат і кінцевою системою координат, там, внаслідок якогось повороту, да, просторового, який розкладений на три компоненти за правилом кутів Ейлера або Ейлера Крилова. Більш конкретно ми розглядаємо, да, практичний приклад – це рух літального апарату в просторі по відношенню до стартової позиції. Тобто ми переміщення центру мас в просторі і обертання літального апарату навколо центру мас. От якраз обертання є зміна орієнтації. Ми говоримо про зміну що? Кута рискання, кута тангажу і кута крену. Зафіксували. Е, так от, е, про що я хотів би сказати, що це є такий місточок вже в динаміку. Чому в динаміку? Бо, ну, це є повний, як то кажуть, пакет даних для того, щоб ми наступного семестру ми були з вами, як то кажуть, все озброєні для того, щоб мали повне розуміння, яким чином рухається механічний об'єкт, може рухатись <clears throat> від найпростіших до найскладніших варіантів, якими характеристиками він е, описується, як визначаються ці характеристики на момент початку руху, в процесі руху, на момент завершення руху. Е, маючи це і розуміючи, яким чином у нас задаються зовнішньо діючі сили, якраз з цієї позиції ми вже стартуємо з вами в розгляд рух, але рух відбувається під дією зборюючого фактору. А ми розуміємо, що то є сила, силовий якийсь там реакція, давайте не сила, а результат взаємодії твердого тіла з навколишнім середовищем. Більш широко. Більш практично то є силовий фактор, сила або момент, який має призвести до руху певного характеру. Ось це те, що ви маєте для себе уяснити на даному моменті, пройшовши, прослухавши, ну, сподіваюсь, що вивчивши курс статики і курс, розділ статики і розділ кінематики. Так, ну, мабуть, мабуть, від мене все. Якщо є питання, що кому не зрозуміло.
Да-да-да, в мене є питання, можна я до вас звернусь?
Да, у нас також є.
Це, це трошки не по парі.
Да, слухаю.
Я хотів би вас попросити якось хоча б повпливати на Комарова Богдана Глібовича, адже, ну, там є деякі наші студенти, які здали ще розрахункову роботу одинадцятого числа, там двадцятого, а ну, Богдан Глібович, він просто в Телеграмі не відповідає або кидає в чорний список, тобто блокує. Ну, зворотного зв'язку від нього ніякого немає.
Ну, я виясню, яка там ситуація. Час на здачу у вас ще досталь, у вас час є до, до до екзамену. Можливо, там, якщо там суто з технічних причин, да, ми вирівняємо ситуацію. Якщо там людина була відсутня всю, всю дорогу, а тут якось це починає суперактивнічати, і та активність не є результативною, то, вибачте, треба працювати.
Ні, я, ро- я розумію, типу, що та я розумію, типу, ну там сказати, що я зараз не можу провести цей захист, але він, ну, від нього фідбеку абсолютно немає, ще й в чорний список кидає.
Ну, а звідки інформація про чорний список? Що це таке?
Тому що пише, що він був у мережі дуже давно, а з інших аккаунтів все чудово.
Так, а м- ну і ми йому написати не можемо. Да, написати не можемо ми йому.
Да.
Повідомлення не відправляються.
Добре, спробуємо розібратися. Ще питання. Ще питання по темі.
Нема.
Немає.
Все, зроз... Все зрозуміло? З короткого екскурсу в минуле на чотири місяці в теоретичному механіці.
Так.
Ото супер. Так, якщо до мене запитань нема, бажаю всім удачі і здоров'я. До зустрічі. На зв'язку.
Дякую дуже. До зустрічі.
Дякуємо.